Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 17 листопада, більшість водойм зустріне рибалок холодним і місцями туманним ранком. Вдень очікується переважно хмарна погода з локальними проясненнями. По країні денні температури орієнтовно коливатимуться близько плюс 2, плюс 8 градусів Цельсія. Вранці місцями можливі значення близько 0, плюс 3 градуси Цельсія. На відкритих плесах очікуйте помірні пориви вітру, тому плануйте виходи у захищені бухти або за виступи берегу, якщо хочете більш спокійної води і кращого контакту зі снастями. Солунарно. Головні вікна залишаються ранковими і вечірніми. Приїжджайте на точку за 30-60 хвилин до сходу, щоб тихо зайняти місце і дати снастям осістися. А вечірні 1-2 години перед заходом теж можуть дати активність хижаків. Сонце на Київщині сходить близько 7:15 і сідає близько 16:10. Сутінки короткі, тож використайте їх максимально ефективно. Місяць 17 листопада – убуваючий серп з дуже малою освітленістю. Отже, нічна місячна підсвітка слабка. Це підсилює значимість ранкових і вечірніх солунарних вікон, як часу найбільшої активності для більшості видів. Якщо плануєте ловити на сутінках, пам'ятайте, що при слабкій місячній підсвітці хижак іноді більш обережний, але сутінкові вибухи все одно можливі. Мирна риба. У ці прохолодні дні карась, плотва, підлящик і густера будуть триматися ближче до укриттів – за корчами, в затоках, на переходах дна і в ямах, де вода трохи тепліша. Для поплавка обирайте тонкі поводки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки і скользячі або комбіновані монтажі. Це дозволить оперативно змінювати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний земляний черв'як. Прикормка дрібної фракції. Подавайте її точково маленькими порціями, часто й мало, щоб не перегодовувати рибу і не розчиняти інтерес. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, міняйте глибину на 10-30 см або пройдіться вздовж берега 10-50 метрів. Восени риба часто стоїть у вузькому шарі і дуже чутлива до точної презентації. Фідер – тонкість і терпіння. Використовуйте легкі годівниці, мінімізуйте шум при падінні оснастки. Обирайте суміші дрібної фракції. Пошукайте кордони ґрунту, місця, де мул переходить у пісок або камінь, підводні вали й ями. Там концентрується корм. Даючи точці відлежатися 20-40 хвилин, ви часто отримаєте серію клювань після паузи. У річках звертайте увагу на кишені за виступами берегу і зони з меншим потоком. Там часто збирається корм.
Хижак, ранок і сутінки – ваші найкращі шанси. Щука шукатиме засідки біля корчів, заростей очерету і на виходах із ям. Готуйте середні воблери з натуральною грою, силікон 7-12 см на легкому середньому джигу і декілька коливних блешень. Проводка – варіюйте. Почніть з повільної рівномірної, додайте ривки і паузи, часто пауза перед відновленням руху провокує різку атаку. Окунь може збиратися зграйками у середніх шарах. Ультралайт і дрібний силікон, міні-оберталки та мікроджиг будуть у пригоді. Судак найчастіше активний у сутінках, на бровках і уступах. Повільний джиг і постійний контакт із дном підвищать шанси. Прозорість води і вибір кольорів. У чистій воді віддавайте перевагу природним приглушеним відтінкам – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру чи дощу спробуйте контрастні яскраві кольори – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з делікатної презентації, легкі джиги, тонкі монтажі. І лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Іноді саме делікатність приносить перші клювання у холодні дні. Тактичні підказки, які реально працюють. Міняйте глибину кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться уздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу структуру. При лові хижака експериментуйте з ритмом проводки. Рівномірна, ривок, пауза у межах одного виходу. Для мирної риби іноді краще змінити текстуру прикормки, додати трохи макухи або панірувальної крихти, ніж посилювати ароматизатори. Коротка загальна примітка по локальних умовах. Цьогоріч спостерігаються регіональні відхилення в кількості опадів і рівнях води. У деяких районах вода нижча і корм концентрується в залишкових ямах і плесах. Тож перед виїздом швидко перегляньте локальний прогноз і останні повідомлення про стан водойм. Це допоможе обрати найперспективнішу точку і уникнути неприємних сюрпризів. Екіпірування і безпека. Одягайтесь пошарово. Термобілизна, фліс, водонепроникна вітрозахисна куртка, запасні рукавички, тонкі для роботи і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм – маст. Бережіть заряд акумуляторів, павербанк. Майте запасні повідці для зубастих і кілька типів гачків та приманок. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У туман мають бути додаткові світлові і звукові засоби орієнтування. Плануйте ранній виїзд. Працюйте тихо й делікатно, і нехай 17 листопада принесе вам кілька чітких ударів, тишу на воді і гарні історії для вечора. <laughs> Хай кльове буде!